Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн уроки, і тема сьогоднішнього уроку – чому назви весняних місяців такі промовисті. І давайте з вами одразу подивимося у нас березень, квітень, травень. Пролунав дзвінок веселий, всі готові, все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка у нас пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке сьогодні число? 19. Чи зранку сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля. Я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна. Так, правильно, це у нас весна. Уявіть, що календар зник. Невже весна не настане, чи ми її не помітимо приходу? Звичайно, помітимо, адже зміниться вся наша з вами природа, все навколишнє середовище. Чим пахне весна? Пахне таким свіжим повітрям, зеленню. Чи знаєте ви назву весняних місяців? Березень, квітень, травень. Упізнайте місяць. Виблискує, немов кришталь, на річці скресли лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Правильно, це в нас березень. Перший місяць весни дістав назву від красуні берези. У неї перший серед дерев ми можемо спостерігати сокорух. Сокорух – це прикмета весни, ознак пробудження рослин від зимового сну. Перший період весни – сніготанення або весна світла. Отже, запам'ятали, березень – це весна світла. Що відбувається в природі в березні? Тануть снігові замети, сонце сильніше пригріває, тане сніг і лід, природа поступово пробуджується. Пізнайте наступний місяць. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі, вже з'явились перші квіти, мов казкові зимні сни, шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Квітень. У квітні можна побачити в лісі буяння рясту, сону й медунки, а під ногами ніби ясне небо впало на землю, розлилося синє море пролісків. Став цвітуть абрикоси, вишні, сливи. Другий період – оживання, весна води, настає повінь, водопілля. Що відбувається в природі в квітні? Земля готується до цвітіння. Дні стають довшими, дзюркочуть струмочки, сонце піднімається високо. На проталинах з'являються перші квіти. Пізнайте наступний. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде й весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки.
Травень. Правильно. Травень – останній місяць весни, наголошує, що вже розрослося, розцвілося усій красі веселе різнотрав'я, а в садах продовжують цвітіння яблунь, груш, бузку. Що відбувається в природі в травні? Прогрівається повітря, тепла погода, цвітіння природи, багато опадів, у птахів і звірів з'являється потомство. І третій період розквіт називається у нас зелена весна. Яскраве сонечко, сонячне світло, танення снігу, скресання криги на річках і водоймах, льодохід і повінь – це весняні явища в неживій природі. І бачимо, давайте розставимо ці місяці по порядку. Перший у нас березень, потім квітень, травень. Чудово. Давайте назвемо. Перше це у нас який період? Це у нас весна світла. Друга це у нас весна води, це у нас зелена весна. Отже, розгорніть, будь ласка, свої зошити на 33-й сторіночці. Нам потрібно написати назви весняних місяців та кількість днів, які ми напишемо березень, квітень, травень. І в березні у нас 31, 30, 31. Записали, будь ласка. Березень, 31, квітень, 30, травень, 31. Так, далі наступне завдання. Нам потрібно поєднати місяць з етапом, періодом весни та малюнки. Отже, березень – це весна світла, квітень – це у нас весна води і травень – це зелена весна. Будь ласка, поєднали.
Так, якщо вам потрібно, ви залишаєте. Якщо ні, ми з вами можемо йти далі. Так, отже, переходимо до інтерактивних вправ. Отже, весна, і в нас є декілька питань. В якому місяці починає танути лід? Березня, квітні, в травні. Березні. У якому весняному місяці 30 днів? Квітні. Який місяць весни славиться своїми дощами з грозами? Травень. Де треба ховатись від грози? Вдома, звичайно. Або під кущами. Так, під високим деревом ніколи не можна. Коли навесні починає розквітати природа? Квітні. Проталини називають місця, де розтанув сніг та відкрилася земля. Чудово. І друга. Перша квіточка весняна тихо під сніжком успала. Дмухнув вітерець тепленький, з'явився цвіт біленький. Це на що? Звичайно, підсніжник. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізнав, відгадали я весна. Правильно. Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхалась, виростає невеличка на подвір'ячку травичка. Вірно. Берегами невеличка розлилася навесні річка. Є. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан. Є. Привітала нас піснями і з весною, і живе з нами. Під стріхою одною ластівка. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Пролісок. Молодці, діти, я вам дякую. Всього найкращого і до побачення.